Розбираємо Н М Т двадцять четвертого року, перша сесія. Книгу англійського науковця Роберта Гука «Мікрофотографія» було опубліковано в тисяча шістсот шістдесят п'ятому року. У ній містилися розкладні аркуші із зображеннями комах, що уможливило виявлення ознак подібності і відмінності між ними. Який метод досліджування застосовував науковець? Він досліджував комах, тому порівняльно-описовий, тобто він порівнював зовнішні ознаки комах. Укажіть резервний полісахарид клітини зображеного організму. Це є членистоногі, резервним полісахаридом є глікоген. Зображений на рисунку механізм транспортування речовини плазматичною мембраною це є. Це є ендоцитоз. Ми знаємо, що процес транспортування через плазматичну мембрану у нас буває двох видів. Це екзоцитоз, коли назовні, і ендоцитоз, коли в нас всередині. В нашому випадку у нас зображено ендоцитоз, тобто всередину. Одну з ферментативних реакцій організму людини досліджували in vitro, поза організмом. За результатами дослідження побудували графік залежності швидкості в умовних одиницях цієї реакції від температури. Ознайомтеся з можливими поясненнями залежності, відображених на графіку. Перше. Швидкість ферментативної реакції максимальна за максимальної температури тіла людини. Ми можемо побачити, це правильно, тому що температура тіла це тридцять шість і шість, тут у нас іде тридцять шість і п'ять. Припинення ферментативної реакції за температурою шістдесят градусів за Цельсію зумовлено денатурацією білка, тобто це руйнування білка. Так, це теж правильна відповідь. Тому обидва правильні. Хвороба Канавана – рідкісна генетична патологія людини, пов'язана з розвитком нейродегенерації. Причиною хвороби є дефект гена ай ес пі ей, локус якого міститься в сімнадцятій хромосомі. Ген кодує фермент аспартилаза, який у нормі забезпечує перетворення N-ацетиласпартату. Продукти цієї реакції необхідні для утворення мієлинових оболонок нервів. Хвороба розвивається за одночасної наявності двох дефектних алелій цього гена. Питання. Ген ай ес пі ей кодує структуру білків. Учень і учениця обговорювали тип успадкування хвороби Канавана. Учень висловив судження, що успадкування описаної хвороби не щеплено зі статтю. Учениця зауважила, що це захворювання є аутосомно домінантним. Правий в даному випадку лише учень, що успадкування не щеплено зі статтю.
Яка ймовірність народження в подружжя дитини з хворобою Канавана, якщо один з подружжя не має дефектного гена, а другий гетерозиготний за цим геном? Для виконання завдання треба проаналізувати наукову інформацію щодо хвороби Канавана, рідкісної генетичної патології людини. В основі завдання задача з генетики на моногібридне схрещування. Захворювання є аутосомно-рецесивним з огляду на те, що хвороба розвивається за одночасної наявності двох дефектних алелій цього гена. Якщо один з подружжя не має дефектного гена, а інший гетерозиготний за цим геном, то ймовірність народження в подружжя дитини з хворобою Канавана дорівнює нулю. Прочитайте опис. Поміж представників групи є організми, для яких характерний метогенез, тип безкисневого дихання, за якого продуктом метаболізму є метан. Такі організми мешкають у заболочених ґрунтах, травній системі ссавців, застійних водах. Про яку групу йдеться? Це йдеться про археї. Укажіть видозміну кореня, що забезпечує водою тропічні орхідеї. Тропічні орхідеї у нас є повітряні корені. Укажіть тип плоду, зображено на марці рослини. У нас є помідор. Ми пам'ятаємо, що плоди у нас бувають двох видів – це сухі та соковиті. Сухі розкривні та нерозкривні, соковиті – це прості та складні. Ми бачимо, що у нас помідор. Помідор – це є соковитий плід, тому що він містить сок. Він є простим, тому він має ягоду. Тому тип плоду у помідору – це є ягода. Який складник на схемі життєвого циклу мохів позначений буквою Х? Буквою Х – це є спорофіт. На рисунку п'ятдесят шість ми можемо побачити життєвий цикл мохоподібних. Укажіть цвілевий гриб. Цвілевий гриб, тобто це гриб, який цвіле, цвіте, тобто у неї, у нього є головка зі спорами. Трутовик ми бачимо, це є нецвілевий гриб, пеніцил – це є цвілевий гриб. Якщо побачити під мікроскопом, то ми можемо побачити ці волокна, які зображені на малюнку. Маслюк – це є шапінкові гриби, і ріжки – це є гриби-паразити. Тому до цвілевих грибів у нас належить пеніцил. За допомогою пеніцилу у нас відкрили перший антибіотик пеніцилін. У цьому одноклітинному організмі за достатнього освітлення відбувається фотосинтез. За недостатньої освітленості він може поглинати розчинені у воді органічні сполуки. Йдеться про евглену зелену.
На рисунку ми можемо побачити всіх цих представників: амеба протей, інфузорія туфелька, плазмодій малярійний та евглена зелена. Якою буквою на рисунку позначено травну систему тварини? Це є кільчасті черви. Під буквою А у нас зображений шкіро-м'язовий мішок, під буквою Б у нас є кровоносна система, під літ, е, буквою В це у нас іде травна система, і під буквою Г це є нервова система. Тому травну систему у нас позначено під буквою В. Ведмідь бурий облаштовує барліг під повалим стовбуром, старим пнем або скелею. Вистеляє його гілками дерев, мохом, листям. Барліг може будувати всі ведмеді, і навіть інколи ті, які виросли в неволі без матері. Описані поведінка тварин є прикладом прояву інстинкту. Розпізнайте зображених на рисунку тварин. На першому у нас є клас плазуни, черепаха. На другому у нас є качкодзьоб, клас савці, і дельфін – це клас теж савців. Які ознаки є спільними для них всіх? Органи дихання є в них зябра, вони всі е, дихають, е, вибачаюсь, легенями. Е, органами дихання в них є легені, е, внутрішнє вухо є, тому що немає зовнішнього, і запліднення внутрішнє. На уроці учені зробили підписи щодо рисунку нейрона. Укажіть помилковий підпис. Помилковий підпис – це є травна вакуоля. Правильна відповідь – це є ядро. Який гормон виробляє зображена на рисунку ендокринна залоза? Це є надниркова залоза, і вона виробляє адреналін. Вазопресин утворює утворення води з організмі і звуження судин виробляється в гіпоталамусі. Соматропін або гормон росту, який виробляється в передній частині гіпофізу, інсулін – це є підшлункова залоза, а адреналін – це є наднирники. Тому правильна відповідь Г. В організмі людини еритроцити забезпечують транспортування кисню, звичайно. Тому що ми знаємо, що еритроцити – це рухомі високодиференційні клітини в хребетних і деяких безхребетних тварин, які в процесі розвитку втратили ядро та всі цитоплазматичні органели і пристосовані до виконання практично єдиної функції – це дихальної, що здійснюється завдяки наявності в них дихального пігменту гемоглобіну.
Середні добові енергетичні витрати школяра становить одинадцять тисяч вісімсот кілоджоуль. Дані щодо його добового раціону і енергетичної цінності поживних речовин наведено в таблиці. Проаналізуйте твердження щодо наслідків дотримання школярем такого раціону. Наведений раціон харчування є збалансований. За такого раціону до кінця другого місяця маса тіла школяра збільшиться. Чи є поміж них правильні? Тобто, з інформації відомо, що середні добові енергетичні витрати школяра становить одинадцять тисяч вісімсот кілоджоуль. Дані щодо його добового раціону енергетичної цінності поживних речовин наведено в таблиці. Треба проаналізувати твердження щодо наслідків дотримання школярем такого раціону. Аналізування наведеної кількості споживаної вуглеводів у порівнянні з білками і жирами доводить, що менш як половина енергетичних потреб забезпечення вуглеводами. Проте відомо, що в збалансованому харчуванні співвідношення білків, жирів і вуглеводів у раціоні становить один, один к чотирьом. Неправильним є твердження, що за такого раціону до кінця другого місяця маса тіла школяра збільшиться, адже підрахунки свідчать, що спожитої кількості поживних речовин недостатньо для задоволення добових енергетичних витрат школяра, тобто одинадцять тисяч вісімсот кілоджоуль. Отже, поміж наведених тверджень щодо наслідків дотримання школярем такого раціону правильних немає. Капсулу нефрона на рисунку позначено букву. Капсула нефрона – це під буквою А. Який складник вуха містить слухові рецептори? Це є кортіїв орган, який зображений на малюнку схема будови внутрішнього вуха. Сезонні біологічні ритми зумовлюють линяння в осілих птахів помірних широт. Ми пам'ятаємо, що біологічні ритми бувають добові, сезонні, припливно-відпливні та річні. Відкриття і закриття продихів у рослини – це є добові. Чергування вдиху і видиху під час дихання ссавців – це є інтенсивність, і переміщення дощових червів на поверхню ґрунту під час зливи – це є сезонність. Прочитайте опис. У скелястих місцевостях Близького Сходу і Африки трапляються два види голчастих мишей – єгипетська і золотиста, <clears throat> які зображені на малюнку. Вони мають однакову харчову базу та мешкають в ідентичних умовах. Проте єгипетська голчаста миша веде нічний спосіб життя, а золотиста – денний. Наведений опис зілюстровано уникнення конкуренції через зміну екологічних ніш.
Наступне завдання на встановлення відповідності. Поєднайте назву полімеру зі сполукою, яка може бути його мономером. Целюлоза. Мономер є молекула глюкози, колаген – молекула амінокислоти, Д Н К – це тиміділовий нуклеотид, Р Н К – це урациловий нуклеотид. Доберіть до зображених організмів особливість будови клітини, що утворюють його. На першому ми бачимо бактерію. Клітинна стінка містить муреїн. На другому ми бачимо рослину. Хлоропласти містять хлорофіл. На третьому ми бачимо тварину. Глікокалікс містить глікопротеїн. І гриби, клітинна стінка містить хітин. Поєднайте клітини тіла гідри з функцією, яку вони виконують. Епітеліальна м'язова утворює покрив тіла, жалка – добування їжі, залозиста забезпечує прожив, е, порожнинного травлення та проміжна забезпечує регенерацію. Доберіть до зображеного органу травної системи людини його функцію. Під цифрою один у нас зображено товстий кишечник. Тут відбувається остаточне всмоктування води та мінеральних солей. Під цифрою два ми бачимо підшлункову залозу, вона виробляє підшлунковий сік. Під цифрою три ми бачимо шлунок, первинне розщеплення білків до пепсину. І під цифрою чотири ми бачимо печінку, утворення речовини необхідне для емульгування жирів. Наступне завдання з вибором трьох правильних відповідей. Розгляньте схему біологічного процесу, укажіть його назву та правильні варіанти для заповнення пропусків. Даний процес має назву транскрипція. Тут ми використовуємо принцип комплементарності. Під цифрою один у нас зображений нуклеотид цитозин. Цитозин дорівнює гуаніну, або можемо навпаки, гуанін дорівнює цитозину, урацил дорівнює аденіну, урацил дорівнює аденіну. Тому правильна відповідь це Г У У. Ой, С А А. чотири п'ять. Аденін дорівнює урацилу, цитозин дорівнює гуаніну, тимін дорівнює аденіну. Тому правильна відповідь три, два, один. Ось принцип комплементарності, ось цей малюнок, який зображено І останнє питання. На графіку відображено зміну концентрації речовини Х під час первинної та вторинної імунної відповіді на проникнення антигена в організм людини. Схарактеризуйте цей процес та речовину Х за наведеними ознаками. Виберіть правильне твердження. Первинна імунна відповідь розвивається в результаті проникнення вірусів, а вторинне проникнення бактерій – це є неправильне твердження. Первинна імунна відповідь може виникати внаслідок уведення вакцини – це є правильне твердження. Речовина Х належить до білків. А правильна послідовність утворення і транспортування речовини Х у клітині – це є рибосоми, комплекс Гольджі і плазматична мембрана. Тобто коментарі до цього завдання. В основі завдання наведено графік, який відображає динаміку формування довготривалого специфічного гуморального імунітету в організмі людини. Імунна відповідь зумовлена виробленням антитіл, зміну концентрації яких відображено на графіку концентрації речовини Х. Стрілки позначають момент контакту організму з антигеном. Перший контакт – перше проникнення із антигеном супроводжується первинна імунна відповідь. Під час повторного контакту, тобто повторного проникнення з антигеном унаслідок активізації клітин пам'яті виникає вторинна імунна відповідь, яка розвивається лише швидше і точніше. Первинна і вторинна імунна відповідь виникають на той самий антиген. Лікувальна сиворотка містить готові антитіла, а не антиген, тому не може викликати імунну відповідь. Правильним твердженням щодо цього процесу буде таке. Первинна імунна відповідь може виникати внаслідок уведення вакцини. Речовина Х є антитілами, які належать до білків. Синтез антитіл забезпечують рибосоми, які синтезуються у порожнину трубочок жорсткої ендоплазматичної сітки білкових молекул. Ендоплазматична сітка забезпечує транспортування синтезованих речовин у мембранних пухирцях, везикулах до комплексу Гольджі. Надалі в комплексі Гольджі здійснюється перетворення білкових молекул і пакування їх у мембранні пухирці, відповідно до функціонального призначення. Білки, що експортуються з клітини, розміщуються у секреторних пухирцях і внаслідок екзоцитозу виводяться крізь плазматичну мембрану. Тому правильна відповідь у нас два, один, два.